Літургійне, молитовне затвердження вас як предстоятеля Помісної Православної Церкви України, обраного більшістю голосів на об'єднавчому Православному соборі п'ятнадцятого грудня, у цьому соборі Святої Софії інтронізувалось багато київських митрополитів, які сім століть виконували свій послух Вселенському патріаршому престолу і водночас були духовними лідерами нашої української церкви і народу. Але ваша інтронізація особлива. Це інтронізація новообраного, визнаного глави автокефальної Української православної церкви. Тому до вас така особлива наша сьогоднішня молитовно-літургійна увага. Ми сьогодні всі зібрані. Ми хочемо засвідчити, що знаємо і бачимо перед собою нашого першого єпископа, відчуваємо соборність нашої церкви, церкви українського народу.
Ми хочемо, щоб ті православні, хто зараз в Україні з різних причин не належить до помісної автокефальної Української православної церкви, увійшли до неї. Ми закликаємо до церковної єдності православних ієрархів, духовенство, чернецтво і мирян. Двері помісної церкви та наші серця відкриті для вас. Полишимо у минулому те, що нас розділяло, і працюємо разом на благо православ'я та України як єдина помісна церква.
В Україні не буде державної церкви. Цей конституційний принцип був і залишиться непорушним. Переконаний, що незалежність і взаємна повага відкриває шлях до справжнього партнерства держави і церкви, до спільної нашої праці задля блага країни і народу. У мене і у вас, ваше блаженство, є спільне бачення того, що хочуть мати громадяни України.